Христос серед нас, браті і сестри, в програмі «Слово Пастиря» поговоримо з вами про Слово Боже. В сьогоднішню неділю на Божественних літургіях ми слухаємо одну із частин уривків Слова Божого, Євангелія, Євангеліста Луки, а саме про багатого юнака. Це Євангеліє, воно є в інших євангелістів, як у Матвея, так і у Марка. І це не окремі Євангелія, вони один одного доповняють. І сьогодні для тих, хто любить Слово Боже, поговоримо, поспілкуємося і трошечки для себе засвоїмо ті божественні слова для того, щоб духовно удосконалитися. Підійшов до Христа один із начальників і запитує його: «Учителю благий, що мені робити для того, щоб успадкувати життя вічне?» Браті і сестри, дуже хороше запитання. Що робити для того, щоб успадкувати життя вічне? Ми, як православні християни, також повинні задавати це питання, тому що наше життя – це не тільки в рамках земного життя, коли ми народилися, коли ми померли, а ми маємо розуміти, що ми створені для вічності. І ця вічність, вона має перебувати з Богом, тому що є два таких поняття вічності. Вічність з Богом, в Його радості, в Його Царстві Божому, а є вічність там, де немає Бога, яка називається ад або пекло. І ось що робити для того, щоб успадкувати життя вічне, задає цей молодий юнак. І Господь йому відповідає: виконуй заповіді Божі, а саме, не прелюбодійствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. Тобто Господь говорить йому іменно про ті заповіді, які є і відомі у Старому Завіті. Що таке заповіді? Заповіді – це певні такі, якби, рамки, ограничення для того, щоб людина не впадала в якісь крайності. Ми, читаючи заповіді, там бачимо такі, якби, не кради, не прелюбодійствуй, не лжесвідчи, шануй батька і матір твою. Тобто Господь нас оберігає від якихось таких крайностей, якихось гріхів.
Юнак на здивування Христа каже: я ці заповіді виконую з самої юності. І, звичайно, Господь здивувався, тому що ми беремо теперішнє життя. Хто із нас виконує повністю всі заповіді з юності? От давайте подумаємо, заглянемо в своє серце, свої дії, свої поступки і побачимо, чи виконуємо ми всі заповіді так досконало, як ось цей юнак, який виконує ці заповіді самої юності. Тому що Господь говорить в Євангелії: хто любить мене, той і виконує мої заповіді. Тобто любов до Бога, вона ось проявляється в тому, як ми виконуємо заповіді Божі. Тому, браті і сестри, це дуже важливий такий чинник для того, як ми проявляємо свою любов до Бога. Чи виконуємо ми заповіді Божі? І це, можливо, браті і сестри, можливо, буде така якби оцінка того, що наскільки ми любимо Бога. Якщо ми виконуємо заповіді Божі, значить ми Бога любимо. Якщо ми не виконуємо, значить ми Бога не любимо. І ось коли Господь це почув, що Він виконує ці заповіді з самої юності, то Господь як серцевидець, той, хто бачить серця, бачить в ньому ще певну таку недосконалість, певне таке несовершенство. І він каже, що то майно, яке ти маєш, продай, роздай убогим і слідуй за мною. Тобто Господь хоче зробити його учнем. Він бачить, що він виконує ці всі заповіді, але бачить, що в нього якби така одна хиба є, яка важлива для того, щоб успадкувати Царство Боже. Тобто він був дуже приземлений до багатства, прив'язаний до багатства. І каже: продай, роздай убогим і слідуй за мною. І як свідчить нам Євангеліє, коли почув це цей юнак, він засмутився і відійшов від Христа. Чому засмутився? Тому що він, як підкреслює нам Євангеліє, був дуже багатою людиною. І був прив'язаний до цього багатства і не хотів з цим багатством, це багатство лишатися. Тому він відійшов. Ми, браті і сестри, можемо собі задати таке питання, а чим торкається якби це Євангеліє нас? Тому що ми, вроді, не багаті, пенсії у нас маленькі, зарплати у нас маленькі. В чому заключається це Євангеліє якби, по відношенню до нас? Що ми можемо для себе взяти? Якщо уважно подивитися на своє життя і те, що ми маємо, ми з вами також багаті люди. Тому що Маємо якусь стабільність, маємо якісь гроші, маємо якесь майно, там, якусь нерухомість. Це також признак того, що ми є якесь матеріальне забезпечення. І тому, як ми до цього прив'язуємося, тому що ми також до цього прив'язуємося, ми прив'язуємося до будинків, до хазяйства, до якихось фінансових таких питань. І потім ми шукаємо оправдання тому, що чому ми не можемо піти в церкву, бо оправдуємося те, що у нас якесь хазяйство є, там треба вдома щось поприбирати, треба їсти приготувати, треба щось там помайструвати, треба там з друзями зустрітися. Це також у нас те, що нас віддаляє від Бога, те, що нас прив'язує до такого земних таких речей. Ось, тому, браті і сестри, потрібно подумати на рахунок цих питань, тому що це нас віддаляє від Бога. Також, браті і сестри, коли він відійшов, цей багатий юнак, то учні засмутилися також, вони кажуть, а хто ж тоді може війти в Царство Боже? Тому що цей юнак, який виконував всі заповіді, йому одного не вистачало там, ну, лишити своє майно. Тому що, браті і сестри, в Старому Завіті було такі якби признаки того, що Господь благословляє людину чи там сім'ю, якщо він має там верблюда, має сім'ю, має дітей, має будинок там, то це рахується, що людина благословена Богом. Але людина, яка, наприклад, того всього не має, там ні верблюда, ні сім'ї, ні дітей, то вона, значить, проклята Богом. Але ми, браті і сестри, бачимо тепер, ось в Старому, в Новому Завіті, коли людина може бути бідною, але вона може бути багатою у своїй, якби, таким внутрішнім духовним таким світом. Вона може бути щирою, вона може бути бідною з точки зору, якби, фінансової, там, зарплати, а вона багата тим, що вона може давати. Що давати там для бідних, для дітей-сиріт, на храм Божий. І цим самим ось проявляється, ось яка людина є насправді ось багата вона чи бідна, духовна чи не духовна, церковна чи не церковна. Що ми можемо зробити в цьому світі, браті і сестри? Це йти за Христом, це багатіти у Бога. Маємо там якусь зарплату чи пенсію, не забувати за бідних людей. Проходимо там вулицю біля храму чи там на площах, бачимо людину, яка потребує нашої допомоги, просто нашої допомоги. Не звертаючи увагу на те, що куди ці гроші підуть і на що вони підуть. Але якщо по промислу Божому людина попалася тобі, яка тебе щось просить, а ми, згідно з Євангелієм, просящому тебе дай, то, звичайно, ми повинні цій людині чимось допомогти. Чи фінансово, чи матеріально, чи якоюсь такою підтримкою, чи словом, чи розрадою, чи просто молитвою. Ось тому, браті і сестри, нам потрібно у Бога багатіти, нам потрібно спасати свої душі, думати за Христа, думати за своє спасіння. І багатство, воно якби таке воно мінливе. Тобто тут воно є, тут його немає. І, звичайно, ми не попадемо, ми не будемо з цим багатством йти в Царство Боже. Там ми йдемо, як прийшли в цей світ, голі, босі, але ті добрі справи, які ми зробили в цьому світі, вони і будуть нас свідчити перед Богом за те, що ми по милості Божій успадкували життя вічне. Тому давайте, браті і сестри, потрудимося отак дієво, не просто послухавши Слово Боже, а в практиці постараємося дієво виконати це слово, яке ми сьогодні з вами слухали. От, а яким чином? Постараємося заглянути в своє життя, що в нас є, чим ми багаті, і своїм багатством служити ближньому. Не прив'язуватися до нього і оправдувати те, що в мене немає часу там храм Божий відвідати, чи там батьків відвідати, чи там комусь допомогти, прив'язуватися матеріально до якихось таких земних благ, а наоборот, своє серце віддавати Богові, свої думки прив'язувати до Бога. І лише тоді ми зрозуміємо, що в цьому світі є речі набагато важливіші і цінніші, ніж там якийсь там час, гроші, земні якісь блага, а є Христос, який кожного із нас хоче спасти, привести до себе, привести в своє Царство Боже. Тому і потрудимося, браті і сестри, замислимося над своїми поступками і потрудимося заради своєї душі, заради того, щоб у нас успадкувати життя вічне. Тому нехай всемилостивий Господь благословить кожного, хто слухає Слово Боже і приведе до Царства Божого. Спаси вас, Господи, на все добре.